В Южному застосовані аварійні відключення електроенергії. Через аварію на одній із ланок високовольтної мережі без світла залишився увесь Одеський район. Це наслідки попередніх обстрілів, які до сих пір усувають наші енергетики.
Обладнання, яке було пошкоджене, пошкоджено в результаті ракетних ударів, воно, так скажемо, відновлено в режимі аварійного працювання. Тому що там треба це, проводити велику роботу, це автотрансформатори, які з лінії там триста тридцять кіловольт, які зараз пошкоджені і відновлені для роботи, але в такому, скажімо, не в штатному режимі. І зараз ми ці наслідки відчуваємо на себе. Тому що у нас сьогодні сталося таке аварійне відключення. Це відключення в цілому, там і Одеса, Одеський район. У нас навіть такий нестандартний момент, тому що навіть припортовий завод не, не, не мав енергопостачання. Повинні розуміти, що ця ситуація залишається складною, швидко не виправиться.
Зранку від мережі були від'єднані як побутові споживачі, так і критична інфраструктура. Подача тепла та води тимчасово були призупинені. До обіду живлення критичної інфраструктури енергетикам вдалося відновити.
У нас ми запустили резервні генератори, і в нас енергопостачання В Н С ми відновили, і К Н С також. Тому, ну, може бути, южниці сильно не відчули проблеми з водою. Котельня там зараз у нас температура плюс, на вулиці стійкий до плюс п'ять, плюс вісім. Тому декілька годин зупинки це було не критично, нам відновили енергопостачання по лінії сто десять, це якраз критична інфраструктура, це наша і котельня, це наша В Н С, це наша больниця міська. То зараз вони зі світлом. Ну, от, і ці об'єкти працюють в повноцінному режимі, вже котельня вже запустилася.
Станом на двадцять сьоме лютого стабілізаційні графіки не діють. У міськраді сподіваються на відновлення електроенергії протягом доби.
В ліцеї номер один будують укриття. В підвальному приміщенні виконані земляні роботи на метр і більше глибиною. Триває підготовка поверхні для заливання підлоги бетоном, ставиться опалубка. В укритті зробили окремий вихід школи. З усього обсягу робіт вже виконано близько тридцяти відсотків, зазначають управлінці.
Саме важке це було от земляні роботи, е, по біля шестисот кубов вже вивезли. А вже подумайте, порахуйте, це розкопати вручну, а вон блоки, ви бачите, це ж теж розбивались, котрі були закопані в ґрунті і бросані будівниками при будівництві школи. І це все час. То вони роблять зараз розробку ґрунта під фундаменти, там, де у нас є стіни, там технічні приміщення будуть. Також вони зараз роблять, вложили арматуру для Сантехнічної, сантехнічного приямка, там, де у нас буде стояти насос для відкачки.
Будівельні роботи не зупиняються із відключенням електроенергії в місті. Завершити роботи планують до кінця квітня. Площа відремонтованого приміщення зможе прийняти близько шістсот п'ятдесяти осіб. Його мають облаштувати усіма необхідними меблями для перебування дітей. Доки тривають ремонтні роботи, учні навчаються у дві зміни у трьох закладах міста.
Ми в трьох закладах. Всі розклади прописані з урахуванням переходів вчителів від одного закладу до іншого, аби люди встигали як на дистанційні уроки, так і на очні уроки. І робити всі ці зміни заради навчання, ну, одного місяця, мабуть, не варто. Тому ми все-таки сподіваємося, що на перше вересня укриття буде повністю готове, з меблями, з усім, що там має бути. Крім того, ми продумуємо свої пропозиції щодо використання його.
Укриття в ліцеї номер один будують за кошти міського бюджету. Вартість будівельних робіт складає близько чотирнадцяти мільйонів гривень.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Антидронова рушниця замість двох квадрокоптерів. Волонтерам довелося змінити цільове призначення коштів. Протягом двох з половиною тижнів громадяни донатили на квадрокоптери для двадцять восьмої бригади. Це був спільний проект Южного та Одеси. Проте плани змінилися через нововведення в Європейському Союзі, розповідає Ілля Юрченко.
Ми зрозуміли, що ми не зможемо їх замовити там, де ми це хотіли. Це за півціни в офіційного дистриб'ютора в Германії, так як ми планували, щоб це була закупівля, ну, доволі таки дешева. От. Через зміну законодавства в Європі і збільшенням, скажімо, бюрократичних процедур. Для того, щоб зробити цю закупівлю в Германії, виявилися нові додаткові перепони у вигляді погодження з Міністерством оборони Германії цієї закупівлі, з Міністерством транспорту оборони Польщі про транспортування їх територію товарів подвійного призначення. В українська сторона у нас всі, ну, через ту компанію, яку ми це робимо, у нас там все є, всі ліцензії є, а саме бюрократичні процедури в Європі ускладнюють цей процес. Це не тільки для нас, як волонтерів, це, в принципі, для всіх по Україні. Це зараз наразі дуже велика проблема. І е, оскільки ці коптери працюють на розвідку вночі і виявляють ті групи противника, які вночі намагаються взяти наші позиції, вони дуже важливі на передку, особливо там Бахмутський напрям і, і довкола.
Перенаправлення коштів волонтери узгодили з військовими. Антидронова рушниця коштує трохи більше, ніж п'ятсот тисяч гривень. Суму, яка не вистачала для її придбання, додав фонд «Гончаренко Центр».
Ця рушниця, яку ми будемо передавати, вже є для двадцять восьмої бригади четверта, а загалом вона шістнадцята. сто тисяч гривень зібрали южненські волонтери, двісті тисяч зібрала Думська, сайт Думська, і двісті шістдесят тисяч додав Гончаренко центр.
Антидронову рушницю вже придбали в українського виробника. Днями її передаватимуть військовим.